Перша доба у перепілочок – це порода Техас. Їхнє забарвлення таке біле з чорними цяточками. Якби не їхній малий розмір, то можна було б сказати, що це бройлери. Дуже схожі. Але на відміну від бройлерів, перепілки мають дуже міцний імунітет. Вони не потребують ніяких антибіотиків, ніяких додаткових вітамінів. Тільки комбікорм, чиста вода, чиста підстілка. Я використовую пелюшки, але з п'ятої доби буду переходити на тирсу. Передивляюсь своїх курчат та знаходжу двох із них з вадами. Це коли ніжки отак розтягаються в обидві сторони, називаються ще шпагатом. Але його можна виправити.
Якщо зробити це одразу після народження.
Я беру листок звичайного папіру, складаю навпіл і роблю такий конусний кульочок, як раніше робили для насіння. В такий кульочок я саджаю курчатко таким чином, щоб ніжки в нього були виправлені. І ставлю такий кульочок просто у стаканчик.
В такому положенні
Положенні треба залишити їх на 3-4 годинки, звичайно ж поглядаючи на курчат, щоб ви ніде нічого не зажали. Після такої процедури в одного з моїх курчат ніжки виправилися, а в іншого, на жаль, ні. Але завжди варто пробувати врятувати.